Якщо ви робите якісь дії для свого партнера, е, нові дії, да?
Мгм.
Нова білизна, новий мінет, е, нова поза, все.
Так.
Але всередині ви досі, да, от думаєте, сука, от роздражає, як в носі ковиряється, або от просто от тоді все-таки, да, не вибачився, або от, і от оце, да, от це бой идёт з тінню, відповідно, люба дія накладується на нетвердий новий намір, і тоді йде розщеплення, просто людину розриває свідомість з безсвідомим.
Мгм. Намір, так.
Свідомість, да, от ніби хоче робити щось нове, якісь нові дії, конструктивні, бо так почули, так сказала, так буде класно, так сохраняться отношения.
Мгм. Мгм.
Починає це робити, і стосунки ще стають більш гіршими, тому що а в безсвідомому сидить старий намір.
Мгм.
Все одно я не можу йому пробачити, все одно, да, от, тобто, от якщо не от цільно, має бути нове відношення до людини.